Погнали! Покажу вам Ligier Pulse, комерційний електротранспорт, ідеальний для перевозки, там, не знаю, хліб перевозити або там суші, піци. сто п'ятдесят кілометрів, коротше, проїжджає на одному заряді. І це реальна цифра, це там не то, що десь там в інтернеті написали, а по факту проїжджає сімдесят реальних. Реально проїжджає сто п'ятдесят кілометрів. Ідеальний комерційний транспорт. Ligier взагалі основана фірма на виготовленні е, гольф-карів, сіті-кари, міні-кари. Ну і цей автомобіль у нас. Є також, до речі, в, в короткій базі. Давай покажемо його зовні, як він виглядає. Цей у нас в довгій базі, є також коротиш. Е, попереднє відео можна подивитись. До речі, на нього зараз ціна знизилась. Е, на, в цьому автомобілі пробіг всього-навсього двадцять п'ять тисяч кілометрів, нова резина, ну, стан добрий. Є сліди використання, якісь наліпки з боку були, скоріш всього, якесь брендування, камера заднього руху. Е- Ролети у нас закриваються на замочках, ключики є. Тут можна ці полиці е- прибрати. Буде місця тут достатньо дуже багато. Тобто вам сто п'ятдесят кілометрів будуть виходити приблизно тридцять п'ять гривень. Ідеальний варіант. Е, покажи з салоном машинку. Візьми широкоугольну камеру. Ідеальний у нас варіант, реально для розвозки якоїсь. Е, так, давай покажемо, що у нас тут є. У нас десь тут сидіння колись рухалось. Не можу знайти, ладно. В общем, у нас така зв'язка ключів. Два ключі є. Остальні ключі у нас йдуть від замків в саму буду, від ролетів. Сідай, сідай, включай широкоугольну. Покажемо, що у нас тут. Включили тако і поїхали. Їде до п'ятдесяти кілометрів на годину, динаміки його вистачає. По місту для розвозки ідеально, ваші кур'єри точно на ньому не розіб'ються. Відпускаємо педаль газу, і у нього йде рекуперація, він сам зупиняється. Є такий дзвонок, якщо ви виїхали на тротуар, і є, як звичайно, машини повноцінний. Також камера заднього руху.
Якість не гірше, ніж в звичайного автомобіля. Далі коротко по комплектації: є обдуви у нас. Можна включити печку, але уріжеться, звичайно, пробіг. Воздуховоди є лобового стекла, також бокові. В принципі, все, що потрібно тут для експлуатації, є. Форточки у нас просто здвіжні. І удобний, удобно, удоб, можна удобно вилізти з салону і зайти. Воно відкривається в іншу сторону, реально удобна штука. Так, автомобіль ставиться на облік. Він розмитнений, сертифікований, так що ставимо на українські номера і використовуємо його вже по нашим дорогам. Знову наголошую, є в короткій базі у нас такий же самий, якщо потрібно, можемо ще привезти. Ідеальний автомобіль за такі гроші для розвозки просто супер, кращого бути не може. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.